Компанія Uniparts запустила в Дніпрі власне автоматизоване виробництво сухих будівельних сумішей під торговою маркою Vanmix. Завод обладнаний роботизованою високотехнологічною лінією, адаптованою під динаміку розвитку ринку. Перша складова лінії – автоматичне змішування наповнювачів, друга – фасування готового продукту у паперові мішки. Потужність цих двох етапів виробництва становить 12-15 тонн за годину, в залежності від типу продукта. Далі продукція по транспортувальній лінії направляється до робота-маніпулятора, який автоматично вкладає мішки з будівельними сумішами на палету. Швидкість укладання 800 мішків на годину. Останнім етапом виробництва є упаковка палети з продукцією стрейч-плівкою. Спеціальна установка здатна обробляти 35 палет на годину. Для обслуговування лінії необхідно лише 3 людини за зміну. Усі етапи виробництва відповідають економічним та екологічним критеріям сьогодення. Технології автоматизації дозволяють гарантувати стабільну якість, безперебійне, швидкісне та потужне виробництво готового продукту.